Всім привіт, подписчики! З вами Аня, як завжди. Ви бачили, що я поміняла аватарку. Коротше, сьогодні ми поговоримо про 90 ночей в лесу. Це така типа игра. Ну, це така игра, та вже в цю ігру знають всі люди. Хто її не грав, зніміть, пожалуйста, відео. І да, вот воно. Конечно, як говориться, в мене тут кристалів дофіга. Вот. У мене тут кристалів дофіга. І можу купити один класик, ну я поки що. Це що за женщина була? Я хочу купити клас асасіна, я не знаю, мені ще багато. Я не хочу туди донатити. Ні-ні-ні. Що це? Що це за картинка? Діма, якусь картинку включилась. А, да.
Так, подписчики, всім привет, я парень Ани. І
Эй, ты вообще-то мій брат!
Шутка, я її брат, і сьогодні ми дивимося обнова. Так, вони рибачили, і спустя 12 годин вони зловили багато риби, і до них повзе ведмідь.
І потім ведмідь їх задушив. Загриз потім.
І вот.
Вот.
Обновлення рибака. Видно обнова. О.
Давайте зацінимо цю обнову. Мені вже інтересно, але я не буду тягнути.
А ну чекай, не заходи. Там ж має писати, що добавили, ні?
Ну, до цієї таблички знаєш, що вже добавили.
А, ну. Ні, там ж має написати, що не добавили.
О, да, добавили.
А, це нові квести. Поймати стори. І акули добавили, що?
Акули ще можна спіймати?
Да, а ти ж бачиш? Ні, ні, не спіймати. Тут ж пише. А, да, можна поймайте 30 акул. Капець.
Ого, скільки м'яса буде. Ну ладно, ребятки, <laughs> мы начинаем, короче, играть. Вот. Блин. Ладно. У мене все-таки ЛПшка зайшла. Ну ладно, нічого страшного. А, давайте зацінимо цю обнову. Вот. Зараз ми цього чувака, короче, добавим друзья. Вот. Начинаем рубить дерево.
Вот. Я хочу зачинити цю обнову, і я не знаю, як ця обнова зажидається. Конечно же, нам надо углёчек. І залутаємо сьогодні замок. Почекайте. <gasps> Що це за дом такий новий?
Це дом рибака, обнов.
Вау, я хочу удочку. Если тут чел забере удочку, я його заберу. Дуже рибка є. Все, тепер в мене є удочка. А тут що можна? Ну диви.
Чекай, чекай, чекай.
Я тут нічого не понимаю.
Тут можна улучшати удочку.
Я поки що рибу заберу.
І прикинь, це вже не буде, наверно, проблем з їдою.
І як тут ловить? І що мені попадеться?
Аня, це
Майже тягнути так, типу. А як він тут рибачить? Що то мені риби і нема особо.
Капець, як так?
Лиш як тут зловити рибу?
Я теж не понял.
О, що рибка пливе кудись. Я бачу тут рибку.
Понимаєш, ти бачиш, коли воно там посередині, зелене.
Блін. А, надо на то, типа, нажати. Та блін, а костер почти потушен.
Ну, капець, блін.
Для цього, щоб залутати замок, для цього нам треба улучшити костер, щоб він хоча б був максималка вже до тисяч. Ну, коротше, зараз що побачите, має ще костер бути лучше, і він має виглядати ще має лучше, у нього ще таке буде, ну, має великий огонь стане. Ми вже не будемо голодати. Да уж, акулу. Що, можна рибу з'їсти? Дивіться, ми ще не можемо залутати замок. Давайте. Можна рибу з'їсти. Тепер не треба ганятися за кроликами. Кайф.
Що, ти вже знаєш, як ловити рибу?
Я поки що ні.
Ти не зловила?
Ловлю. Ой.
Ага.
<laughs> Ви бачили, я зловила, коротше, рибу, я хочу зловити акулу.
Ти вже план, як ловити.
Да. Її можна з'їсти все-таки. А, це капець, як круто. Нам надо ще улучшити огонь, і потім ми вже можемо залутати замок. Тож мені якось лень улучшити огонь, ні, ну от реально, ну знайти би чуть, ну знайти би угля так багато, угля би знайти, і все. Ну, типа, надо нам же огонь, давай закидай огонь. Закидай огонь. Давай.
Открываем сундуки в рояле.
Тихо. Вот. Да уж, я, короче, ребятки, я зараз до вас вернусь, коли ми вже зможемо залутати замок. Ребятка, ми ще не можемо залутати замок. Надо ще огонь улучшити, і потім вже зможемо залутати замок. Там надо, щоб.
Типу на
Та тихо! Тихо. Надо нам, короче, уровень у нас знає, який буде. Ну, короче, там є. Скільки поверхів там є?
Ти про що?
Ну, в замків.
А.
Скільки? Три поверхи треба залутати, там ще будуть такі комнатки, і залутаємо, короче. Ну, всім пока-пока, з вами була Аня.